За минулу добу на Закарпатті виявили сто п'ятдесят вісім нових випадків ковід дев'ятнадцять, зокрема тринадцять у дітей. Водночас одна людина померла. В області найактивніше циркулює штам «Омікрон». Його симптоми подібні до ГРВІ. Тому медики закликають щепитися. Наразі в амбулаторіях є три види вакцини – Коронавак, Єнсен та Комірнаті Пфайзер. Оскільки в області після початку офлайн-навчання зросла кількість ковід-хворих серед дітей, вакцинуватися закликають і підлітків.
Мусимо визнати, що зараз у нас хворіють як вчителі, так хворіють дітки в школах. І якщо ми говоримо, до прикладу, про а, захворілих школярів, і якщо за вересень місяць а, а, захворіло шістсот тридцять одна дитина, то тридцять дев'ять відсотків з тих дітей це були школярі, котрі перебувають або на офлайн, або на змішаній формі навчання. Тобто для того, щоб і надалі продовжувати освітній процес в такому вигляді, як він зараз є, рекомендовано залучити до вакцинації дітей, як і раніше було дванадцять-сімнадцять років, і зараз ем, нам дозволили робити вакцинацію дітей від п'яти до одинадцяти років.